Заступник міністра закордонних справ Польщі повідомив, що НАТО зараз розглядає можливість збивання російських ракет, які підлетять занадто близько до кордонів нашого західного союзника.
Тоже, увы, не шутка.
Тобто мова вже може йти про ліквідацію альянсом ракет Ерефії на території західних областей України. В той же час міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс підтримав Польщу і закликав збивати усі російські ракети над країнами НАТО. За його словами, зараз не можна допускати порушення повітряного простору альянсу. Один раз чи навіть два може бути помилкою, але якщо ми дозволимо путінським агресорам повторювати це знову і знову, це буде сприйнято як заохочення. Тому ми повинні змінити своє ставлення і продемонструвати, що жодна ракета, будь то балістична чи крилата, яка рухається над західними теренами України у бік Польщі, повинна бути знищена нашими засобами ППО. Таким чином, українська система ППО зробить черговий крок до повної адаптації і інтеграції у систему ППО НАТО.
Розумієте, тут от ви правильно маєте рацію, ці рішення можна ухвалити не на рівні Брюсселю, не на рівні штаб-квартири НАТО і не на рівні Альянсу. Подібні рішення може ухвалити країна, чий повітряний простір було порушено. От ви правильно згадали Туреччину, коли було збиття літака Су-24 ВКС Російської Федерації, це був листопад 2015 року, якщо не помиляюсь. І так само могла Польща ухвалити таке рішення стосовно цієї ракети. Тобто дається наказ, запускається ракета або відбувається запуск відповідних ракет з F-16 і все. Тут не потрібно погодження з НАТО. Якщо відбувається подібне погодження з НАТО, значить тоді в Альянсі сумніваються і хочуть, скажімо так, вирішити, чи не призведе це до надмірної ескалації, або от з'ясувати, чому Російська Федерація таке робить.
Так, Денисе, яка ескалація, якщо, даруйте, ракета залітає у повітряний простір суверенної країни, члена Альянсу, які тут можуть бути сумніви, але все одно не збивають.
Чи це навмисно? Ну, ви ж мене питаєте, я ж хочу пояснити їхню логіку, розумієте, чому вони роблять так, а не інакше. Туреччина колись зробила так, там не було в них питань, хоча і Туреччина також член НАТО. Польща цього робити не хоче. Це ж не перший випадок, коли залітають російські ракети на територію Польщі. А згадайте листопад 2022 року. Не те, що залетіло, ще й впало і вбило людей, там перевернуло трактор, там яких і фермери постраждали, там ще й вибух був. Тоді не було рішення ухвалено відповідно. Тобто це питання, очевидно, заходить далі, ніж може вирішити Польща як така, і повинно вирішуватися в Брюсселі. Хоча я знову ж таки повторюю, для того, щоб збити порушника повітряного простору, не потрібно це погоджувати з Брюсселем. Тобто це суверенне рішення тієї країни, яка таке порушення побачила.
Так а що може тоді стримувати поляків? Страх, небажання. Ну, вони ж так можуть консультуватися наступного разу до безлиху, а ракета прилетить на Варшаву, або на Вроцлав, або на Краків.
Ну, я можу жартом відповісти, якщо б ця ракета була б заповнена українським зерном, тоді, очевидно, би рішення було б ухвалено на рівні Варшави. Ну, це жарт.
Тоді б її не пропустили через кордон фермери.
Да, тоді б фермер би там вишукувалися і почали б собою збивати цю ракету. Але це жарт, насправді. Очевидно, ще сильним є, значить, наратив на рівні Альянсу про те, щоб не давати по максимуму жодних приводів для того, щоб Російська Федерація не вирішила якісь агресивні дії, заходи, значить, проти членів Альянсу вживати. Тільки такі я можу мати пояснення.
Ну, цікаво тоді поляки, чехи, Латвія, Литва, Естонія, Норвегія, Швеція, Фінляндія – всі визнають, що Росія становить найбільшу загрозу для цих країн, всі готуються до війни, але от в цьому випадку захистити свою територію і вказати Росії на її місце зараз чомусь руки не доходять. Дивна ситуація, але то їхня ситуація. Минулої доби наші військові кажуть про те, що не було активних штурмових дій плацдарму на Кринках, це лівий берег Дніпра. Цікаво, на ваш погляд, чому? Це якесь перегрупування чи це підготовка до якогось, можливо, чергового м'ясного штурму?
Знаєте, тут потрібно подивитися, далі ситуація буде розгортатися. Якщо цих штурмів не буде день, два, три, ну, певний проміжок часу, то можна буде прогнозувати або перегрупування, або зміну якоїсь тактики дії на цьому плацдармі. Ну, от. Той факт, що зараз вони один день не поштурмували, він поки що ні про що не говорить. Я поки що висновку не робив.
Росіяни мають проблеми із стволами до артилерії, зокрема до гаубиць МСТА. І, в принципі, для них це, ну, умовно кажучи, основна бойова одиниця. Які резерви у них ще можливі по заміні цих стволів, адже в Росії великі проблеми саме із виробництвом цих гаубиць?
Виробництво стволів – це, в принципі, складна технологія. Тобто вона вимагає точності, вона вимагає відповідного устаткування, тобто це не просто так. Перше питання. Друге питання, чому ці стволи взагалі зношуються? А це питання, очевидно, певною мірою треба адресувати до товариша Іна, котрий постачав боєприпаси в розпорядження Російської Федерації, які виявилися дуже неякісними. Ви пам'ятаєте, були ці історії, що коли там не ті порохи, значить, неможливо визначити по таблицях, куди цей снаряд полетить, а де-інде вони вибухали в ствола. Що це означає? Якщо снаряд летить неточно, якщо неможливо визначити, куди він полетить, якщо він старий, вийшов, значить, термін експлуатації, а він постачається на позиції, то тоді потрібно якимось чином компенсувати цю проблему. Точність компенсується кількістю.
А кількість вона призводить до того, що зношуються стволи. Це от я хочу підвести до відповіді на запитання. Яким чином зараз Російська Федерація може це компенсувати? Або налагодити виробництво, що складніше, але стратегічно більш, скажімо так, релевантно, так? Або якщо потрібно тут і зараз, то потрібно шукати ці стволи, розбирати ті гаубиці з місць зберігання, складати з однієї гаубиці одну, шукати, де якісні стволи, де ще нема настрілу, відповідно, де вони не зношені, і ставити далі фронтові системи, які будуть далі йти на фронт. Тільки такий вихід, якщо вони хочуть тут і зараз все це виправити.
Тобто таке собі донорство, яке вони будуть далі практикувати, тому що, знову ж таки, експерти, зокрема російські, кажуть про те, що у нас немає можливості виробляти ці стволи до М100. Тільки донорство.
Ну, донорство або канібалізм.
Або канібалізм.
Можна назвати різними, скажімо так, словами.
Цензор оприлюднив цікаве відео. Над Дніпром було збито російський дрон «Камікадзе» нашим дроном «Камікадзе». Це поодинокий випадок, чи можемо вже заговорити про появу такого собі ППО для безпілотних літальних апаратів?
Я не можу сказати, що з'являється ППО для БПЛА от прямо зараз. Але те, що це є найближча перспектива, я можу сказати доволі, доволі серйозно. Оскільки якщо є дрони-бомбардувальники, то будуть дрони-винищувачі. Якщо є дрони-камікадзе, то будуть дрони ППО. Тому дуже швидко з'явиться такий окремий вид дронів, які будуть спеціально призначені для того, щоб збивати дрони противника. Фактично зараз це відбувається, просто спеціалізації нема. Але спеціалізація буде. І це, в принципі, справа недалекого майбутнього.